Мої вітання, шановні студенти! Сьогодні ми розглянемо комунікативну тему «Надзвичайні ситуації». До уваги пропонуємо такий граматичний матеріал. Вираження мети руху, напрямок руху в майбутньому часі. Почнемо наш урок з вивчення нової лексики. Аварія, безпека, грабіжник, громадянин, громадянка, громадянство, заява, злодій, злочин, злочинець, інцидент, крадіжка, напад, небезпека, непорозуміння, пограбування, пожежа, потерпілий, пригода, ситуація. Бути у безпеці, бути в небезпеці, викликати пожежну, викликати поліцію, викликати швидку, екстремальна ситуація, заявляти в поліцію, нещасний випадок, писати заяву. Пропонуємо до уваги граматичний матеріал. Для вираження мети руху після дієслова руху вживаємо інфінітив, до якого ми можемо поставити такі питання: для чого, з якою метою. Наприклад, зараз його немає вдома, він поїхав в офіс. З якою метою? Для чого? Зробити важливі справи. Розгляньмо особливості вживання дієслів, що означають досягнення мети руху. Ставимо питання, звертаємо увагу на прийменники. Бути де? У деканаті, на кафедрі, удома.
Бути у кого? У декана, у батьків. Піти куди? На кафедру, додому. Поїхати до кого? До декана, до батьків. Прийти звідки? З деканату, з дому. Приїхати від кого? Від декана, від батьків. Пропоную розглянути на прикладі більш докладніше. Бути де? В лікарні. Піти куди? У лікарню. Прийти звідки? З лікарні. Бути у кого? У лікаря. Піти до кого? До лікаря. Прийти від кого? Від лікаря. Розгляньмо будову виразів, що продемонструють нам напрямок руху в майбутньому часі. Сьогодні поліцейський іде в поліцейський відділок. Це дія, що відбувається зараз. Завтра він знову піде на роботу. Дія, яка відбудеться потім, у майбутньому часі. Вивчаймо вирази. Що сталося? Сталася крадіжка. Сталася аварія. Стався нещасний випадок. Інцидент. Сталося непорозуміння. Сталася пригода. Сталися злочини.
Запам'ятовуємо. Допоможіть. Вам потрібна допомога? Будьте обережні. Викличте поліцію. Викличте швидку. Викличте пожежну. Вивчаймо і повторюємо нові слова і вирази. Дякую за увагу. На все добре.